Я записую відео в пожмаканій кофті і без світла, а мої жабенята в Телеграм досі просять записувати відео про приколдесні лайфхаки для дітей. Не знаєте, як делікатно натякнути дитині на то, що їй не раді вдома? А ось ось змайструйте таку штуку для дверей. І дитина ніколи в житті не здогадається, як потрапити в хату. Я досі не розумію, чого у них вхідні двері типу зроблені отаким кругляшком. І чого вони дитину в хату не пускають. Це вони її відправили погуляти, щоб зробити наступну дитину тим часом, чи що? Якщо дитина і після цього продовжує ломитися додому, змайструйте для неї будку. Вдома суп заставляють їсти з цибулею, а тут взагалі їжі немає. Сиди і радій. Я так з молодшим братом зробила колись, до речі. А ви таке з молодшими братами чи сестрами робили? Пишіть в коменти. Виникають труднощі із тим, аби помити дитячий посуд? Подруга, ну ти спробуй йоршик там, чи типа того, не знаю, мочалку на виделку. Все це більше нагадує якісь хардові секс-іграшки, а не пристрої для миття дитячого посуду, якщо чесно. Моя сестра в дитинстві думала, що у корови молоко в пакетиках. Типу, є пакетик з молоком, і воно якимось чином там пришпилюється до корови. Ну, хоча в деяких мультиках і биків з вим'ям малювали, і нічого. А так цей лайфхак відверто огидний. Я би після такого перформансу взагалі молоко ніколи в житті не пила. Ого, мала, позич грошів! А ви поки можете підписатись на мій Патреон. Будь ласочка. Хоча я досі не впевнена, що скарбничка саме так і повинна працювати. Це типу як? Я ось почала збирати гроші на новий телефон, але бажання купити булочку з повидлом все зіпсувало. Воно отак десь має працювати чи що? Я не розумію. Хочете, щоб дитина замість відеоігр зайнялась читанням книг? Як насчет обмежити доступ до відеоігр і просто сказати дитині, що треба читати книги? Або просто переїдьте в село. Там оце город, свіжий воздух, курочки, кози, корови. Ну, коротше, часу на відеоігри нема. І відеоігр теж. Намагаєтесь змусити дитину прочитати ту срану книгу, бо нарешті здогадались відімкнути всі на світі інтернети? Скажіть своєму чаду, що розклали по книжці закладки із цукерок. Закладки. Ага. Але їх можна їсти тільки якщо дочитав до цього моменту у книжці. Мені, якщо чесно, досі складно уявити дитину, яка в натурі буде читати ту срану книжку. В своїх книжках я, наприклад, сушила листочки поміж сторінок. Ну, для аплікацій в школу. Знаєте? Дякую, мама, що так високо оцінюєш мої інтелектуальні здібності. В майбутньому це дуже дорого мені коштуватиме. О, дякую за дитячу травму два нуль. Я буду компенсувати це страшними вчинками у дорослому житті. Дякую. Я дуже сильно здивуюсь, якщо після застосування усіх цих лайфхаків у когось виростуть ментально здорові та емоційно стабільні діти. Травмованих дорослих виростили, можна і ділом зайнятися. Підписуйтесь на мій телеграм, я сьогодні кожному новому підписнику буду записувати індивідуальний кружечок. І ось це відео теж дивіться.